Хочу поділитися з вами своїм відгуком, своїми результатами, які я отримала завдяки продуктам FitLine. Не можу не радіти і не можу не ділитися, тому що це просто дивовижно. Я взагалі людина-скептик і завжди скептично все оцінюю і раніше ставилася до будь-яких БАДів. Але оскільки в мене були дуже серйозні проблеми зі здоров'ям, я шукала для себе вирішення своїх проблем. Не тільки своїх, але й своїх дітей. Але коли ми спробували ці продукти, коли я відчула з перших днів результати, я відчула те, що в мене зникли головні болі, в мене зникли судоми, в мене зникла гіпотонія, в мене зникла вегетосудинна дистонія. Я почала краще спати, я почала засипатися, нарешті почала висипатися, вранці ставати бадьорою. Цілий день у мене з'явилося море енергії, просто маса, яку потрібно було десь дівати. Я почала займатися фізкультурою, почала займатися велоспортом, більше рухатися, розвиватися, навчатися. В мене були серйозні проблеми із грижею поперекового відділу, оскільки я вже йшла до наступної операції чергової. У мене були сильні болі, але завдяки цій продукції ці болі просто зникли. Їх немає. Я вже 2,5 роки я не відчуваю жодної болі. Я дуже рада і дуже вдячна засновнику компанії, розробникам цих продуктів за те, що допомогли завдяки цим продуктам мені позбутися ось саме оцих моїх проблем. Я дійсно відчула якість життя, наскільки життя може бути прекрасним, життя може бути без болю, і життя може бути без депресій, життя може бути дійсно без тих панічних атак, котрі в мене були, яких я просто позбулася, без оніміння, без судом. Тобто, ну, все те, що постійно нам тільки-но погіршує наше життя. Тож, друзі, я дуже раджу вам, пробуйте, обов'язково пробуйте. І ви відчуєте, наскільки ці продукти є дієві. Я не вірила. Можливо, так само, як <clears throat> хтось із вас. Але я перевірила і переконалася на собі. Не вірте, перевірте самі, і ви самі переконаєтеся. Всім вам здоров'я бажаю і обов'язково діліться з іншими. Всього доброго!